З гривні 25 копійок до 1,5, з 1,5 до 2 і зрештою до 2,5 гривень у 2013 році. Проїзд у тернопільських маршрутках дорожчав максимум на копійок 50, хоча перевізники щоразу вимагали більше. Нові вимоги висунули і тепер. Хочуть тариф 4 гривні, тобто на цілих півтори більше, ніж є зараз. Вимоги обґрунтовують.
Ці проблеми виникли тільки з однієї причини, що дуже стрімко подорожчало дизельне пальне. Сьогодні вже є факти, де хочуть скорочувати рейси, де хочуть різного роду соціальні навантаження, які є на перевізника.
Начальник міського управління транспорту і зв'язку перевізників розуміє, а от його керівник, міський голова, бачить у таких вимогах ультиматуми.
Мені дуже не подобаються пропозиції перевізників, тому що вони починають вже виглядати в ультимативному режимі. Вони говорять, що з 29 числа вони взагалі припинять возити, якщо не буде тариф 4 гривні, і перестати возити пільговиків. Ми зробили аналітику по всіх містах наших сусідах. В жодному місті, які є поруч з нами, тарифи не піднялися, крім Львова до 3 гривень і Чернівців. Тому я не бачу сьогодні потреби піднімати цей тариф.
Чи подорожчає проїзд у Тернополі? І якщо так, то наскільки, поки невідомо. До виконкому справа не дійшла, та й громадських слухань не проводили. Розрахунки перевізників досі розглядає тарифна комісія. А от застереження від міського голови підприємці вже отримали. Не змінять поведінки, залишаться без роботи. Договори з ними можуть розірвати. Натомість влада шукатиме нових перевізників і вкладатиме гроші в комунальний транспорт, тобто тролейбуси.